Огляд подій за перше лютого. Вітаю. Зараз багато чутків про можливий наступ росіян на Сумську область. Вже декілька разів я коментував ці чутки, висловлював свою думку на цю тему. Сьогодні мер Сум Олександр Лисенко офіційно спростував інформацію про наявність ударного угрупування ворога на кордоні з Сумщиною. Він наголосив на тому, що постійно контактує з військовими, які регулярно повідомляють актуальну інформацію про ситуацію на кордоні. І ще раз процитую його: ударних угрупувань на території ворога в напрямку Сум немає. <clears throat> Всі силові структури в місті і влада залишаються на своїх робочих місцях. По обстрілам Сумської області у нас було десять <clears throat> обстрілів і до ста сорока прильотів. Ще вчора вночі ворожий Б П Л А здійснив скидання декілька вогів на територію Краснопільської громади та Великописарівської громади, там без втрат. Також пізно ввечері ракетний удар, другий ракетний удар, удар був по Шостці, влучив в будівлю промислового підприємства. <clears throat> Є руйнування, але постраждалих второй, другий удар не приніс. По обстрілам громад. Білопільська громада, Волфіно, село обстрілювали аж три рази протягом дня. Загалом було до дев'яноста прильотів мін. Катеринівка, Шалигінська громада, дванадцять мінометних прильотів. Вовківка, Шалигінська громада і Ходино, Шалигінська громада, до десяти прильотів. І Студенок, Есманська громада, до двадцяти мінометних також прильотів. Мабуть, у них артилерійські боєприпаси вже закінчуються, що на міномети перейшли. По новинам України. Українські воїни знищили сьогодні ще дев'ятсот двадцять окупантів. Цифра, це вже більше, більше Б Т Г Р знищуємо, десь півтора Б Т Г Р. Ворог веде активну <clears throat> розвідку, продовжує активнічати на чотирьох напрямках, готується до більш масштабного наступу. Незважаючи на великі втрати, продовжує спроби наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. З С У відбили ворожі атаки в районах Спірного і Бахмута. Уражено пункт управління і склад боєкомплекту ворога. Це Генштаб повідомляє. Також Генштаб каже, окупанти облаштовують додаткові шпиталі на Луганщині. І після надання мінімальної допомоги загарбників знову кидають у бій.
Розвідка Зе Се У заявила, основне місце концентрації сил та військової техніки окупантів для наступу на Вугледар знаходиться у Маріуполі та Маріупольському районі. За оцінками, концентрація зростання військового корпусу, кількість зросла з п'ятнадцяти тисяч до тридцяти тисяч живої сили. З техніки, крім невеликої кількості бронемашин різного класу для піхоти, там переважно танки Т шістдесят два. Також значно посилена протиповітряна оборона у всіх районах Маріуполя. Ну, як бачимо, м'яса багато, а техніки мало. Південна околиця, околиця Мелітополя, там бавовна на військовій базі рашистів. Наші поцілили по моторному заводу, де якраз знаходилась ця база. Також Мелітополь, Запорізька область, нова тактика набору в російську армію. На окупованих землях хватають чоловіків, оголошують їх партизанами, ув'язнюють, а потім відправляють воювати на фронт проти України. Таким чином, повідомляють, взято вже понад п'ять тисяч місцевих. Також активізувались вербувальники Пе Ве Ка «Вагнер». Із лав ув'язнених українців вони набирають там собі і вербують бійців. Білорусь отримала від Росії дивізіон «Іскандерів». Це вісім установок з ракетами «Іскандер-М» та «Іскандер-К». Що цікаво, Росія відправила саме версію для російської армії з ракетами без обмежень дальності. Це експортний варіант, і дальність у нього до двохсот вісімдесяти кілометрів. По міжнародним новинам, США готують для України новий пакет військової допомоги вартістю два і два мільярда доларів, який вперше включить ракети більшої дальності. Це боєприпаси G L S D B з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Це дуже необхідний вид зброї, тому що, як ми бачимо, застосування авіації на фронті вкрай обмежене обома сторонами. Так як армійська П П О працює і підставляти дорогоцінні літаки немає сенсу. А таку бомбу збити практично неможливо. Точність у неї феноменальна, за сто п'ятдесят кілометрів вони кладуть у коло діаметром п'ять метрів. Дальність дозволяє не просто відсунути росіянам логістику, а практично паралізувати її. Ну і, звісно, це зробить наступ неможливим.
Мінфін США провів перевірку використання американської допомоги Києвом і повідомили: у нас немає жодних ознак того, що кошти США були використані в Україні не за призначенням. Ми вітаємо постійні зусилля української влади, спрямовані на співпрацю з нами для забезпечення належних гарантій того, що американська допомога дійде до тих, кому вона призначається, повідомила представниця Мінфіну Меган Аппер. Також США заявили, що Росія порушує договір щодо контролю над ядерними озброєннями. Представник Держдепартаменту сказав, Москва відмовляється дозволити інспекційну діяльність на своїй території. Цей договір обмежує кількість стратегічних ядерних боєголовок, які можуть розгорнути Сполучені Штати та Росія, а також кількість ракет наземного та підводного базування та бомбардувальників для їх доставки. Ну, ось цей час ми, партнери наші не можуть це контролювати. Влада Азербайджану повідомила про ліквідацію іранської шпигунської мережі, що діяла на території країни. тридцять дев'ять осіб, які входили до її складу, заарештовано. Вони шпигували на користь Ірану. І вчора ми підводили підсумки за січень стану по фронтам за місяць, які були зміни, що, що сьогодні. А сьогодні розглянемо результат роботи Зе Се У по знищенню ворога та його техніки за перший місяць дві тисячі двадцять третього року. І так, у січні було ліквідовано двадцять одна тисяча сімсот окупантів. Це рекордний результат за весь час з початку повномасштабного вторгнення. Втрати Р Ф у техніці наступні: танки сто сімдесят вісім одиниць, бойові бронемашини двісті дев'яносто вісім одиниць, артсистеми сто вісімдесят шість одиниць, Ер Ес Зе Ве тридцять п'ять, засоби протиповітряної оборони вісім, літаки десять, гелікоптери п'ятнадцять, Б П Л А сто п'ятдесят дев'ять, крилаті ракети сімдесят три, кораблі два, катери, автоцистерни триста сорок одна і спецтехніка дев'ятнадцять. Ну, кількість вражає. І остання новина. Компанія ДТЕК, оператор, який дає нам світло, заявив, що в майбутньому завдяки імпорту електроенергії її дефіцит може зменшитись майже вдвічі. Відключень світла може поменшати. Ну, на цій дуже приємній новині. Тихої, спокійної ночі, миру нам.